На ТВі триває марафон. Ми говоримо про події цієї ночі, які сколихнули не лише Київ, не лише Україну, а й взагалі увесь світ, тому що відео подій цієї ночі вже з'явилося, по суті, у всіх міжнародних інформагенціях. Нагадаю, що активістів Євромайдану, по суті, катували цієї ночі беркутівці. Є багато постраждалих, поранених, вони зараз у лікарнях. А про це ми говоримо сьогодні із гостями студії. І почну з ще раз представлю: Зорян Шкіряк, Анатолій Луценко, політолог і громадський активіст з нами сьогодні. Ми чекаємо також тих, хто були свідками цих подій. Будь ласка, пишіть на Фейсбук, якщо можете, або смс-ками 067 215 6666 і приходьте до нас у студію, розповідайте, що ви бачили на власні очі. І зараз є останні новини. Значить, була інформація про те, що ті, хто вцілів від штурму Євромайдану цієї ночі, сховалися у Михайлівському соборі. І тепер до них туди підтягнувся Беркут. І ось, значить, на території Михайлівського монастиря, де є велика кількість протестувальників,
Ідіот.
вони вже готують, там також вони бояться штурму.
Ідіот.
І що пишуть? А владика Єпіфаній стверджує, що міліція арештовує і вдягає наручники усім, хто якимось чином виходить за межі монастиря. Просить допомогти депутатів, преси, духовенства і мирян. Прохання цю інформацію поширювати. Власне, тому ми і зараз озвучуємо її в ефірі. Першим говорить Анатолій. Я одразу прошу, будь ласка, не перебивайте один одного, тому що вас просто не чути. Кажіть.
Ну, це, звичайно, дуже символічно, що якраз поряд з Михайлівським є руїни Десятинної церкви. Якщо ви пам'ятаєте, під час татарської навали там сховалося це, і те, що зараз відбувається штурм уже культових споруд заради 10 людей, ну, це не те, що повне безглуздя, це якийсь театр абсурду, який, до речі, ніколи не був притаманний взагалі.
Історію знаємо. А хто зараз віддає ці вказівки?
Ну,
Янукович, у нас одна людина в країні віддає ці вказівки.
я зараз не готовий говорити, хто ці вказівки дає. Ну, принаймні, оцей сценарій, який реалізується, він абсолютно безглуздий. Ну, такий, це демонстрація сили там, де її не потрібно демонструвати. Тому що можна демонструвати силу, коли проти тебе стоїть сила якась і так далі. А коли проти звичайних студентів і активістів, як правило, дівчат, то, ну, я просто не розумію, для кому це вигідно і для кого це взагалі оцей театр абсурду розігрується, насправді.
Кажіть.
Ви знаєте, це навіть не дикість, це вже святотатство.
Ну, це, ну.
Це така параноя і істерія, яку ми зараз споглядаємо в діях Януковича і, власне, його служак вірних є ознакою в першу чергу страху, Віталію, тому що сьогодні, безперечно, от Толя перед тим сказав, що Майдан був недолугий, Толя, я категорично з тобою не погоджуюсь, тому що цей Майдан розбудив мільйони українців, і не тільки в Україні, а й по всьому світу. Цей Майдан показав, що Україна є народом, що Україна,
В організації я всі ці речі я тебе підтримую більше навіть.
що Україна є народом і дякую, що Україна є нацією.
Але організація погана.
І сьогодні для нас оці дії Януковича, який віддає антиконституційні, антидержавні і антинародні злочинні накази, є ознакою страху за власне майбутнє, в першу чергу. А все це, що ми споглядаємо, це і є сценарій виборів 2015 року, хоча я вкотре наголошую на тому, що ніяких виборів за таких обставин не буде. Тому на сьогоднішній день, я думаю, що і у опозиції, і у громадянського суспільства є небагато часу, але принаймні є доба для того, щоб виробити план дій на завтра. Я думаю, що уже всі сьогодні зрозуміли, що не буває політики без політиків, що майдани без політиків приречені на крах і ось на таке, на превеликий жаль, закінчення. А що стосується іншого, то я думаю, що сьогодні, напевно, я так передбачаю, що буде прийнято рішення всіх опозиційних сил, буде, напевно, заява до всієї світової спільноти, до країн
Ви знаєте,
Ну, я взагалі...
ЄС.
світова спільнота реагує вже і без заяв опозиції.
От.
Вже купа є реакції в світі.
І
До чого тут тепер опозиція?
тут, а я вам скажу інше, і просто я думаю,
Я хочу сказати...
Зараз ви скажете.
що буде заява з вимогою застосування найжорсткіших санкцій, включаючи блокування банківських рахунків, включаючи позбавлення віз і можливості виїжджати власне за кордон і в країни Сполучених Штатів.
Про це поговоримо зараз. Є багато реакцій, я її озвучу. Перед тим ви хотіли щось сказати.
До речі,
Да, я хотів сказати, що такими діями
я ще мав відповісти потім там на то запитання.
Добре.
насправді заганяють країну в міжнародну ізоляцію. І це дуже погано. Це дуже погано, тому що це небезпечна тенденція, розумієте, яка в будь-який момент може перерости, ну, в абсолютно непрогнозований сценарій.
<coughs> Тому що коли країна перебуває в міжнародній ізоляції, вона ж не може жити автономно. Тобто вона все одно живе і змушена згідно геополітичних законів, вона все одно змушена з кимось там дружити і так далі. Мені дуже прикро буде, якщо це нашим найближчим другом буде там Північна Корея, от, і демократичний Іран.
Значить, дивіться, щодо інформації із Михайлівського собору, куди теж підтягнувся Беркут, нагадаю, там сховалися активісти з Євромайдану, які вціліли після нічного штурму. Значить, автобус з Беркутом чергує біля бокового в'їзду до Михайлівського собору, біля центрального карета швидкої. На території собору чомусь, звідки взяли, там ще дві швидкі, не знаємо, чи хтось постраждав, не можемо таке стверджувати, але швидкі там є. У постраждалих організовано знімають побої, активістів закликають писати заяви, щоб правоохоронців, винних у побитті, можна було притягнути до відповідальності.
Це дикість. Це просто дикість. Як можна в церкву заїжджати? Це
Там є зараз депутати від опозиції, і є там і буде і юридична підтримка. І, власне, ще раз кажу, що це ще одна ознака от того, що буває, коли ми говоримо про політику без політиків. Це дуже хороший сигнал на майбутнє і на завтра, і на післязавтра, і на взагалі подальшу організацію супротиву от цьому ганебному режиму, який сьогодні просто кийками і щитами, і сльозогінним газом намагається поставити українців на коліна.
Так, тепер давайте...
але, звичайно, це не вдасться.
Мені здається, що просто це гасло, воно заточує... Тут не політики без політиків, це без партійних прапорів, це різні речі. Тобто політики можуть бути, вони просто в час єднання заради євроінтеграції, я думаю, що було логічно виходити для того, щоб демонструвати державницьку позицію під прапорами. Але коли Майдан представлення переводили вже в Майдан дії, то тоді в першу чергу треба було саджати політиків і оргкомітет і так далі. І те, що це не зробили, я тепер розумію, чому не зробили, тому що, очевидно, був якийсь саботаж з боку вже зрозуміло яких осіб, то те, що це не зробили, це колосальна помилка.
От я якраз, Віталій, можна відповім також?
Так.
Толя, дякую. От так трошки, можливо, емоційно все це.
Ну, це емоційно, коли дивишся на це все.
Можеш уявити, безперечно, тим більш, знаєш, враховуючи те, що я третю добу зараз взагалі практично восьму, а третю без сну. Бо, власне, от ти зараз добре сказав, коли Юля зробила заяву, зніміть, от вони хотіли зняти партійні прапори, ми зняли партійні прапори.
Скажіть, а для того треба була заява прямо Юлі? Вони не могли цього раніше зробити самі?
Ви знаєте, я вважаю, що в тій ситуації потрібно було це зробити раніше. Частина вважала так, частина інакше.
Ну, рефлексії були ж так.
Але так. Давай, ви знаєте, це насправді в даній ситуації це вже не так принципово. Була зроблена, погодили рішення.
Прийшли, об'єдналися, причому Майдан Європейської площі політичний прийшов на Майдан Незалежності, знакове, скажімо так, надзвичайно енергетично потужне місце для кожного українця. І от саме тоді відбулось те, про що ти говориш. Спитали, що потрібно? Охорона потрібна? Ні, категорично не потрібна.
Ну, це просто.
Люди потрібні, організацію структурувати. Ми всім готові допомогти. Звук ставити? Ні, не потрібно. Сцену потрібно? Ні, не потрібно. Харчування організувати, якісь речі домовились. Тобто домовилися про допомогу на нижчому рівні побутового обслуговування. Все інше їх категорично не цікавило. Більш того, найголовніше, коли мова зайшла про входження до оргкомітету і, зокрема, в тому числі до присутності на сцені, то перше, що почало лунати, і достатньо так, ну я не скажу агресивно, але достатньо гучно, це ні-ні, ми ніколи цього не допустимо, бо тоді політики захоплять сцену. І, звичайно, в такій ситуації під, ну скажімо, там
Ну, там, з того, що я спостерігав, там захоплювати було нічого.
там, звичайно, ну, питання не в цьому, цього ніхто не хотів робити, бо всі сподівалися на якусь узгодженість, вибачте.
Друзі, дивіться, ми вже бачили сьогодні, як на Майдані били активістів дуже жорстко до крові, по суті, але з'явилася нова інформація, нове відео з'явилося, як, власне, з чого все починалося, як беркутівці захоплювали Майдан. Давайте подивимося це нове відео. Його ще не було до цього в інтернеті.
О, ну це початок.
Це початок сам, та.
Це саме, так. Це якраз початок цієї акції, коли вони з різних сторін. І зараз інша шеренга рухається з Інститутської зверху, ось там вони стоять.
А пане Зорян, а де ви були в цей час?
Ми в цей момент ми були перед машиною швидкої допомоги.
Угу.
Перед. І коли пройшли уже терміново, бо ми буквально переходили від машини озвучки, там за рогом біля Сбербанку Росії на Хрещатику стоїть машина озвучки, яку також заблокував Беркут автобусами. От, власне, ми там вели перемовини щодо того, щодо можливості встановити звук і перенести його вручну. І ми якраз поверталися з Андрієм і з Володією Бойко, і в цей момент почався оцей шалений просто, ну буквально там за кілька секунд, причому вони, як завжди, з'являються Якогось з переходів звідкись.
Дивіться, нам просто пишуть глядачі, які не бачили відео попереднього, і зараз питають, а що там було за відео? Давайте покажемо оце відео страшне, де людей били ногами, по суті.
Будь ласка. Звичайно.
Давайте
Ну, там уже без коментарів, я думаю.
Давайте запустимо це відео, це дуже, дуже важливо показати. Кажуть, що зараз якраз його готують до ефіру. Нагадаю, це сталося сьогодні вночі, на початку 5 ранку, десь з 4:10, буквально за хвилин 20. Ось це відео буквально. Дивіться, що відбувалося цієї ночі.
Зверніть увагу, до речі, дуже важливий момент. Ви бачите, що мітингувальники жодним чином не намагаються. Тобто словами, ви бачите, до речі, там достатньо. Толь, подивися, подивися.
Угу.
От там достатньо, бо ми весь час говоримо діти, діти. Звичайно, було велика кількість студентства всі ці дні. І слава Богу, що студентство прокинулось. Але сьогодні, після мітингу спільного, так би мовити, де були також присутні представники, активісти опозиції. Сьогодні було людей більше 50 тисяч на Майдані Незалежності, до речі, без прапорів. От. І ви бачите, що жодного супротиву якоїсь агресії не проявляється по відношенню до правоохоронців. Тому це дикунство, ну, знаєте, мене просто дивує, от дивують люди, Янукович і вся ця компанія. Просто і не питання в тому, наскільки низько треба впасти морально, або наскільки потрібно любити, знаєте, якісь матеріальні цінності, щоб ось таким чином все це захищати. Але є ще ж, в кінці кінців, є ще ж Божа, є ще ж відповідальність перед Богом.
Я думаю, що потрібно тут. Єдине, що залишається на сьогоднішній момент, це, звичайно, з політичної там точки зору, це, звичайно, парламентська комісія. Я думаю, що потрібно, ну, це я думаю, що це вже вам, Зорян, придумувати, яким чином якнайшвидше викликати силовий блок в Раду.
Ну, якраз, власне, сьогодні Арсеній Яценюк про це заявив, коли вийшов з РОВД. От і я був присутній при розмові з журналістами. Якраз він заявив, що завтра буде достатньо серйозна, в понеділок розмова із силовим блоком і щодо того, щоб звітував Захарченко, і, звичайно, щодо того, щоб відповідав Азаров і вся ця компанія. Тому я думаю, що вже в вівторок ми побачимо достатньо серйозну ситуацію у Верховній Раді.
Ви знаєте, якраз дивіться, і поки наші якраз чиновники мовчать, вже З'явилося просто, поки навіть ми тут сидимо, вже з'явилося дуже багато реакцій міжнародної спільноти. Посли США та Британії засудили розгін Євромайдану. Я зараз почну з того, я зацитую екс-посла. Значить, давайте. <clears throat> Що використання сили проти протестуючих на Майдані поглибить міжнародну ізоляцію президента Віктора Януковича. Так прореагував на події на Майдані колишній посол США у Києві Стівен Пайфер. А далі маємо реакцію уже нинішнього посла Джефрі Паєта. Будь ласка, давайте подивимось.
Вже ввечері на Майдані відбулись сутички з міліцією. Європейські та американські лідери застерігають українську владу від застосування сили проти мітингувальників. Посол США в Україні Джефрі Паєт в інтерв'ю «Голосу Америки» попередив про серйозні наслідки для українсько-американських взаємин у разі розгону Євромайдану.
For the United States, freedom of expression, freedom of speech, freedom of press are fundamental principles. They are a high priority. We've said that.
Для Сполучених Штатів свобода висловлювання, свобода слова і свобода преси – фундаментальні принципи.
And respect for those principles is one of the bedrock of our bilateral relationship.
Ми постійно повторюємо, що це наш найвищий пріоритет. Повага до цих цінностей – одна з основ наших стратегічних двосторонніх взаємин з Україною.
Departure from those principles would have serious bilateral consequences. We have been very clear in condemning the attacks that have taken place on journalists, including the several awful physical attacks today.
Відхід від цих принципів матиме серйозні наслідки. Ми дуже різко засуджуємо атаки на журналістів, зокрема й сьогоднішні напади. Це дуже неприємні випадки. Ще раз наголошую, ми переконані, що маніфестації громадських активістів, які вже тиждень відбуваються в Києві та по всій країні, дуже позитивний знак для майбутнього української демократії.
These are very As I said earlier, we think that the expression of strong civil society that has been manifest over the past week here in Kyiv, really across the country, is a very positive sign.
Це позитивна ознака міцності громадянського суспільства України, і це позитивний знак для президента Януковича, що його адміністрація не допустила значних проявів насилля.
Positive sign for the future of Ukrainian democracy.
І дуже важливо і надалі дотримуватися цього принципу.
It's a positive sign for the strength of Ukrainian civil society.
Ми дуже чітко пояснили і публічно, і особисто, що демонстрації, які відбуваються цього тижня, це позитивний факт, який свідчить про силу демократії в Україні, і його необхідно поважати.
And it's a positive sign for President Yanukovych that his administration has managed this public sentiment in a way that has been largely nonviolent. It's very, very important that that
Це була, причому ще вчорашня реакція перед цими подіями, вона вже була різкою, але з'явилася вже і сьогоднішня від посольства США. Значить, Сполучені Штати засуджують насильство над протестувальниками на Майдані Незалежності, скоєне у суботу удосвіта. Про це йдеться в офіційній заяві посольства США в Україні щодо силового розгону протесту на Майдані Незалежності у Києві. Далі теж цитата. «Ми закликаємо уряд України поважати права громадянського суспільства та принципи свободи слова і свободи зібрань, які є засадничими для демократичних цінностей і наріжним каменем нашого стратегічного партнерства», сказано у повідомленні посольства США в Україні. Бачите, яка миттєва реакція з'явилася?
Ну і я ще раз хочу наголосити, тут Толю підтримує.
Це всі дії, хто їх здійснив, він мав би розуміти, що це призведе до міжнародної ізоляції. Ну, і це дуже обмежує геополітичний маневр. Ви розумієте, що Одразу після заявою посла Сполучених Штатів, посольства Сполучених Штатів зробити, я кажу, абсолютно якусь нелогічну дію проти 200 людей, які там нічого не, ну, об'єктивно ніякої спротиву не чинили, не робили ніяких там, навіть провокацій, да, формальних там не робилося при тому. І здійснити і не отримати потім реакцію, я не думаю, що це такі речі на міжнародній арені взагалі пробачають.
І тут виникає питання, от наскільки повинен бути солодкий пиріжок, от той, який запропонований Януковичу, щоб він міг собі дозволяти так відверто плювати в обличчя президенту Сполучених Штатів, плювати в обличчя всій європейській і цивілізованій спільноті. Тобто людина, наскільки або це людина, в якої, ну, на превеликий жаль, є певні питання з психікою, або це людина, яка справді не боїться вже нічого. Але ми ж повинні розуміти, що тоді це виникає питання взагалі, щодо...
Ну, я думаю, що потрібно в будь-якому випадку дочекатися реакції, тому що тут питання ж не тільки в Януковичі, питання всій країні.
Та, безперечно, безперечно.
Дивіться, є нова інформація з Майдану. На Майдані до людей почали підходити міліціонери, вимагати, щоб ті не стояли групами більш ніж три людини. Причому, якщо таке відбувається, то людей, ну, пишуть, що по суті силою намагаються роз'єднати, тому що дуже багато беркутівців. Маємо картинку з Майдану. Друзі, дивіться, от що було вчора, всі пам'ятаєте, та? Скільки було людей і що є зараз після цього кривавого розгону. Ми бачимо, що немає не те, що активістів, немає навіть і звичайних перехожих на самому Майдані, тому що там цю територію охороняє Беркут. Ну, вже почали, я бачу, що от раніше не було там внизу, зараз вже там є все одно люди, але, звісно ж, що якихось угруповань ніхто не допускає в жодному разі. І ще з'явилася теж інформація, що при розгоні Євромайдану постраждали двоє поляків.
О, прошу.
Значить, читаю дослівно. В результаті розгону мирної акції на Євромайдані у Києві постраждали двоє громадян Польщі. Про це вже написали польські ЗМІ.
Тобто громадян ЄС, можна сказати. Це ж громадяни ЄС?
Прошу. Це громадяни ЄС. Ви знаєте, от наступним кроком, якщо...
Ні, давайте, є ще уточнення, я не побачив його. Представники Беркуту застосували силу проти польського журналіста і керівника однієї з польських компаній, що працюють в Україні під час силового розгону протесту на Майдані. Постраждалі звернулися по допомогу у польське консульство у Києві і в даний час знаходяться на території дипломатичного представництва. Ось така інформація.
Ну, це ганьба.
No comment. Ну, я думаю, що наступне, що можна...
Це просто
Наступне, що можна очікувати від Цих людей, якщо ми все-таки разом не зберемося і не об'єднаємося і не дамо бій диктатурі і цьому політично-правовому і бандитському свавіллю, то вони просто почнуть стріляти, і цим все закінчиться.
У мене просто У мене просто питання тепер, яким чином буде своїх виборців, які обирають на демократичних засадах владу в Польщі, які будуть мотиви для президента і посла бути адвокатом України в Євросоюзі.
Це справді це
Дивіться,
Це серйозні проблеми.
проблема і держави в першу чергу, не тільки Януковича, це відношення до країни.
Надзвичайно.
І навіть коли ми говоримо про певні тиски з різних сторін, на жаль, це також буде відчуватися і у всій країні. В першу чергу це стосується так.
Це як спеціально, що там.
Тобто це свідома технологія на остаточне встановлення диктатури, жорсткої диктатури.
Ну, просто розумієте, там Росія може залізний занавіс, там, ми знаємо історію там поставити. Китай шовковий, а в нас, я не знаю, який занавіс. Економіка не є настільки прекрасною в такій, скажімо, спринтерській формі, щоб наражатися через 200 людей на міжнародну ізоляцію. Це повний алогізм поки що спостерігає.
Дивіться, тим часом є знову ж таки нові реакції. Міністри Швеції і Литви засудили використання сили до Євромайдану. Використання грубої сили проти демонстрантів на Майдані у Києві є неприйнятним. Про це йдеться у заяві глави Міністерства закордонних справ Литви Лінаса Лінкевічуса, яку він зробив у своєму твіттері. Далі знову ж таки ще цитата. «Засуджую побиття мирних демонстрантів у Києві. Використання грубої сили є неприйнятним». Це одна заява. І друга від глави МЗС Швеції Карла Більта. Він також засудив розгін Євромайдану. Репресії проти проявів у Києві є досить тривожними. Ми стежимо за подіями, написав він у своєму твіттері. Ось, знову ж таки, вже на додачу до тих заяв, які були зі Штатів, є ще вже заяви з Європи.
Тут питання, розумієте, ну, якщо, наприклад, там, хтось гіпотетично збирається у нас реалізовувати якийсь сценарій а-ля Росія або а-ля Білорусь, то я вам хочу сказати, що ми не є, ну, наша економіка є бідна, політичний клас не є самодостатнім настільки, щоб реалізовувати такий сценарій. Це перше. Друге, ми вже настільки інтегровані в європейський процес, що тут, скажімо так, якийсь колючий дріт не натягнеш, розумієте? І тут треба розуміти, наскільки всі ці роки, коли країна йшла в спокійному напрямку, там, в Європу, або частково в Європу, або налагоджувала принаймні якесь своє реноме в світі, яке намагалося там поправити і футболом, і всім іншим. Тобто за кілька...
За один день країна перевернулася.
Через 200 людей, які мирно себе стояли, можна втратити. Я не розумію, хто і де наражається на такі ризики.
Я, Толя, дозволь, будь ласка, я вам хочу сказати, що в цій ситуації ще один чинник ти, мабуть, все-таки забув, погоджуючись з твоїми тезами, що все-таки українці це вільні люди, це люди, які за останні роки, не дивлячись на 3 роки оцієї диктатури, яка не зламала, до речі, український народ, але ці люди, які піднімалися сотні років тому, піднімалися вже і в новітній історії, згадаємо і Україну без Кучми, згадаємо і Помаранчеву революцію. Був період, коли була зневіра і розчарування, але сьогодні от саме той Євромайдан, про який ми з тобою говорили, саме прагнення до європейських цінностей і бажання жити в цивілізованому світі, піднесення оцього духу і загальнонаціонального єднання, 60% за Євросоюз.
Ну, 60% країни в різному цьому. Це...
Вони не дадуть змогу Януковичу реалізувати от такі от ганебні речі. Тому, звичайно, ми готові до того, що відбувається, готові і до оцих от ганебних і продовження політичних репресій. Але я думаю, що 200-300 тисяч чоловік на вулицях столиці і мільйони в усіх куточках України здатні будуть дуже швидко змінити ситуацію в країні і змінити цю ганебну владу. Я вже говорив, Віталію, вам на початку програми, що виборів президента в його сценарій, в сценарій Януковича від сьогоднішнього дня виборів президента 15-го року нема.
От що їм для цього
І це повинні розуміти всі, і Батьківщина, і Удар, і Свобода, і
Ні, ну ми ще ну,
Так, друзі, ми зараз
всі люди.
це ще...
знову, я прошу вас, ми зараз знову переб'ємося просто заставкою, тому що далі має бути пауза. Я хочу просто сказати всім, хто до нас приєднається далі.
Приймається.
Ми готуємо зараз включення з Майдану Незалежності у Києві, пряме включення звідти нашого кореспондента. Це раз. І по-друге, є ще одне нове відео нічне. Це коли беркутівець б'є ногами людей. Теж це буде після паузи. Отже, дочекайтесь.